Я швидкість, я сила. Своїми руками я відшибаю дзеркала. Мої 5 хвилин на мотоциклі порою цікавіші, чим все життя деяких людей. Я непереможний, ніхто мене не зупинить.
А! Кущик!
Та, хто не знав, то мотошолом і моторукавички – це одні з тих елементів захисту, які обов'язково вдягають мотобратішки. Ну бо блін, якщо мене підрізала якась скотиняка, я йому хіряк і відбив дзеркало. А якщо, не дай Боже, він вилізе з машини ще розбиратися, то мої посилені пластиком кістяшки швидко пояснять йому, хто тут не правий.
You've ruined my whole day.
Що ж, з вами знову я, RS Cafe Racer, і сьогодні ми спілкуємося про моторукавички. Це такий необхідний елемент екіпіровки, який захищає ваші руці від травм. Мою, правда, не захистив, я вже зняв гіпс, але палець все ще не працює до кінця, я його розробляю. Чому так сталося, чому вона не змогла вберегти мене, ми сьогодні і розберемося. І в нас тут на огляд мої три пари Так, що це таке? Це ж робочі рукавиці. А ти що, ще про флісові, да, хотів розповісти? Я можу шафи принести. Ну, пішов звідси, блін. Перепрошую, будь ласка, ну ви ж розумієте, воно трохи тойво. Але сьогодні на столі у мене три пари моторукавиць від фірми Revit. Це мої персональні рукавички. І я тільки зараз подумав, що у мене і футболка ця фірми Revit, і дві куртки Revit, і боти Revit. І я, походу, залежний.
Oh my God, I need help.
Боже, мені потрібна допомога.
Ну, але що поробиш? Що поробиш, прийдеться розповідати саме про них. Хоча вони мені ні за яку рекламу не платять. Тому ви можете вибирати будь-які інші рукавички, які вам до вподоби. Почнемо ми сьогодні з Revit Dirt 3. Це дуже класні рукавички. Я в них впав з мотоциклу. І знаєте, палець вони не врятували. А чому? Давайте розбиратись. Основний матеріал тут, звичайно, шкіра. Там, де ваша долоня має контакт з ручкою мотоцикла, гріпсами.
Але так само є вставки, ось ви бачите тут, на зап'ястях, на пальцях з тканини, перфорованої тканини для кращої вентиляції, щоб ваша ручка не потіла, коли спекотно. Тому це мої улюбленці. Більшість свого часу на мотоциклі я проводжу саме в них.
Моя місія захищати тебе.
Ви бачите, що зап'ястя захисту тут нуль. Зап'ястя вони не захищають. В принципі, це і плюс, бо якщо у вас на лівій руці годинник і, знаєте, є захист зап'ястя в рукавиці, то його прийдеться зняти. Прийдеться зняти. Взагалі рекомендують, коли ви катаєтесь на байку, нічого не класти в кишені, знімати годинники, бо при падінні це може спричинити якраз якийсь перелом. Тобто на нього буде тиск чи удар, і все, і зап'ястя тріснуло, чи ще щось там тріснуло, чи там ребро трісло, бо у вас тут був телефон. Тому рекомендую знімати, але я не знімаю. Я люблю ризик, розумієте? Люблю ризикувати. Основний елемент захисту тут ось ці кістяшки. Вони виконані з такого твердого пластику, і якраз це є рівень 2, рівень захисту 2. А от отут вище на кістяшках також є елементи, але вони досить гнучкі. Тобто це не твердий пластик, це така, знаєте, товстий слой якоїсь гуми. Відповідно, тут так само на оцій частині присутня така, знаєте, вставка рівня першого, гнучка гума, протовщена. Тобто, коли я впаду, буде якась амортизація. І, в принципі, моя рука не постраждає так сильно. Але самі шви, вони якось там не посилені додатковими, знаєте, прошивками і так далі. Саме тому ось ліва рукавичка, подивіться, вона у мене ось розірвалася в цьому місці. Ось, якщо вам видно. Тобто палець мій, я не знаю, чи це від удара керма, ну от я тримав, тримав кермо, його вибиває, ось вибиває палець, відповідно, іде в цей бік, ну і я падаю, і ще я падав ось так, і, коротше, заломив ось цей палець. Відповідно, отут у мене просто розрив. А чому? Бо тут просто йде одинарний шов, і він якраз пришивався до тканини. Це не суцільна шкіра, а тканина, як ви розумієте, тримає значно гірше, чим це робить шкіра. Тому все це розірвалося, палець мій виламало, і все. І переломчик, гіпс, і місяць, розумієте, ходив як дебіл. Мені сказали в Тіктоці, що будь-яка моторукавиця, вона не врятувала б мене від цього. І в будь-якому разі я б отримав перелом. Але в мене є сумніви. Чому? Давайте розглянемо. Наступні рукавички, які я використовую, це Revit. Хвилинку.
Він не знає. Його тіпає.
RSR 3, та, я знав, просто там треба було прочитати дещо. Так от, ці рукавички вже відрізняються. І ви бачите в першу чергу чим? Захист зап'ястя. Вони вже покривають вам руку от досюди. І, відповідно, вже є якийсь захист від згинання. Прикольніше трішки кістяшка оця з пластика зроблена. Є ще отут на захисті пальця маленького. Така маленька вставочка. Я знаю, навіщо вона. Що коли ви падаєте, ну, тобто ви ж падаєте на якийсь бік, і в основному у вас рука так, і дряпається по дорозі. Відповідно, якраз ви стараєтеся цю вставочку, а не свій палець. Позаду, в принципі, все те саме. Єдине, що я можу сказати, це суцільна шкіра. Тут немає ніяких вставок вже з тканини. Тому сама конструкція, вона цупкіша, вона потужніша, вона не може так легко розірватися. Відповідно, сам палець, ну, його складніше буде виломити в інший бік, бо шкіра буде давати, знаєте, якийсь супротив. Супротив, амортизацію і, до речі, уже на долоні, оця вставка на долоні, вона виконана з пластика. Це пластик. Рівень захисту 2. Тому вже якось можна навіть такі рукавички використати на трек. Бо такі от я не рекомендую використовувати. Все-таки мені шкода ваших руць. А зараз я вам покажу треті рукавички. Рукавички Revit Quantum 2. І це вже зовсім інший level. Ці рукавиці можна брати на трек і використовувати для гонок MotoGP. Колосальна різниця між першими Dirt 3 і Quantum 2. Чому? Давайте дивитися. По-перше, елементи захисту. Кістяшка вже покриває повністю все. Тобто це не маленька отака вставочка, це реально такий здоровенний пластиковий елемент. Майже кожна фаланга пальця має окрему пластикову вставку. Немає от маленький палець, ну і ось тут от, на кінці немає. Але в принципі оці основні пальці мають окремі пластикові невеличкі вставочки. Тут, там де закінчується ваше зап'ястя, ну, як сказати, починається рука, долоня. Ще одна вставка пластикова, для того, щоб не можна було виламати руку.
I broke my arm! I fucking broke my arm!
Ну а сам захист зап'ястя, дивіться, це вже елемент рівня 2. Реально такий потужний пластик. Він захищає повністю ось тут вашу руку, щоб не було ніякого удару і перелому. Ну а позаду, звичайно, пластикова вставка сюди для долоні. І на пальці є ще ось невеличка така пластикова вставочка. Тепер сама основна різниця. Подивіться на шви.
Це суцільна шкіра, але крім того, що от іде ось тут рукавичка сама, тут ще є отакі прошиті. Дивіться, скільки швів. Дивіться, якщо вам видно, скільки тут нашито швів. Тобто, щоб вона не розірвалася, відповідно, воно не дає вам так виламати палець. І ці рукавиці, можливо, б мене і врятували від перелому, від удару і так далі.
Nope.
Бо це рукавиці для гонок. Це рукавиці для гонок. Є, звичайно, ще більш прикольніші у Revit рукавиці, там GRS 3, здається, там ще більше захисту. Але я ці рукавички вдягаю дуже-дуже рідко з мотокостюмом і моточоботами. Ну, тобто, якщо я вдягаю мотокостюм, то я беру максимальний захист, ніби я готуюсь для гонок. І йду на тренування на арену Львів на швидкісні повороти. Клас. Взагалі я збирався їхати, розумієте, вчитися на треку кататися, але не вийшло. Не вийшло, ви знаєте, через кого, через цих уродів.
Шльондри!
Але мова не про то. І давайте візьмемо просто оцю рукавичку, оцю потужну. І, наприклад, Dirt 3. Ви бачите, да? Наскільки колосальна різниця.
Привіт, хлопці! Погляньте на свої рукавички і на мої. Знову на свої і на мої.
Моторукавиця, що це, що це, але наскільки велика різниця в захисту. Який з цих рівнів вибрати конкретно вам, ну, ви вирішуєте самі. Але я впевнений, що <clears throat> ви візьмете отакого типу рукавички, будете кататися. Мінімальний захист, ну як мінімальний, достатній, але ви маєте якийсь класний комфорт. Бо, в принципі, в цих рукавицях, ну, тут, бачите, є така штука для повітря, щоб воно циркулювало, але все-таки в них не так комфортно. Мається на увазі, що навіть коли я їх вдягаю, моя рука не супер прям, знаєте, так плавно ходить. Все-таки тут шкіра, захист, і треба зусилля, треба їх, знаєте, трохи розробити шкіру, щоб вона трішки розм'якла і можна було нормально керувати елементами на мотоциклі. Ну і саме основне, що захищають моторукавиці, це наша шкіра. Та, не кістки, не сухожилля, розумієте, їдеш в сонячний день, сонце світить, блін, приїжджаєш, і тут опіки. Ну що це таке? Насправді я жартую. Вони захищають шкіру від тертя. Що я маю на увазі? Ви ж коли їдете на мотоциклі, ваші ручки, вони ж не в статичному положенні знаходяться. Вони там крутять щось, тягнуться до курків і так далі. Відповідно, по вашій долоні, особливо ось тут, відбувається тертя між шкірою і ручкою. І повірте мені, через 2 години, якщо ви будете кататися без моторукавиць, у вас отут буде здерта шкіра і буде мозоль, кров, м'ясо і так далі. Це не дуже прикольно.
Чому я в цьому впевнений? Бо коли я був на Тенеріфе, ми взяли тур на квадроциклах, хотів сказати, але ні, на гідроциклах. Після, це було навіть не 2 години, десь години катання, в мене ось тут уже була здерта шкіра. Від того, що я от тримав ручку, постійно її тис, дьоргав. Та, там був додатковий фактор, це вода, тому я й сказав не через годину, а через дві. Але повірте мені, рано чи пізно дірка у вас на шкірі протреться. Ну і що вартувало додати, що моторукавиці захищають ваші пальчики від дії вітру, бо, знаєте, на високих швидкостях він досить сильний. Ну, а коли ви їдете, температура не дуже висока, ще й валить, знаєте, цей вітер, то ваші пальчики швидко замерзають, зменшується моторика. А ще саме фігове, що потім з часом ви відчуєте біль. Біль в районі оцих кісточок. Через те, що від дії вітру, від переохолодження у вас почнеться якесь там запалення кісток, сухожиль, суглобів. Воно вам нафіг не потрібно, щоб, знаєте, ходити такі, в 30 років вже такі, як старий дід, не можу пальцями пошевелити, бо болять. Тому використовуйте моторукавиці. Звичайно, в мене вони типу літнього, бо є ще рукавиці під холодну погоду, навіть під зимову. Вони, звичайно, йдуть з утепленням, з посиленням. Щодо ціни, то вона, звичайно, відрізняється в залежності від технологій і захисту, який присутній в рукавичках. Самий базовий, так сказати, доступний варіант – це взяти отакі Dirt 3, вони вам обійдуться десь 80-100 доларів. Ось такі RSR 3 вже коштують 150 доларів. Ну а серед цих трьох самі дорогі це, звичайно, Quantum 2, вони коштують 200 плюс доларів. Я не знаю, яке 200 доларів віддав за ці рукавички, але це ще не ліміт. Через те, що у Revit є там, розумієте, інші модельки, і ціна там доходить до 300-400 доларів. Бо, ну, вони вже там якісь заряджені, а ще, звичайно, треба випустити окрему лінійку, наприклад, Марк Маркес, ну і накинути сотню баксів. Ну, блін, ім'я, Марк Маркес в них катає, тому давай доплачуй бабки і бери, понтуйся перед друзями. Правда, друзі скажуть, що ти дебіл взяв такі рукавиці, але, ну, захист буде кльовий, ще один плюс. Я б не взяв такі рукавиці, чесно. Мої улюблені ось ці, і навіть враховуючи, що я палець зламав, от їх треба, правда, апдейтнути. Хоча, знаєте, байкери, вони катаються, поки в цих моторукавичках вже не будуть дірок, вони всі такі порвані, і тільки тоді вони щось купують нове. Я, в принципі, не дійшов ще до такого етапу, ну трішечки розірвав. Правда, якщо буде падіння, то палець я знову зламаю. Тому пам'ятайте, що якщо у вас навіть супер-пупер рукавички, супер-мега захистом, не знаю, Марк Маркес там, Росі, просто модельки, все одно правильно потрібно падати. Не отак, не отак. Я знаєте, що так падав? Через те, що я досвіду не мав, не катав весь рік на сноуборді, знаєте чому. Відповідно, не було, знаєте, оцього навичка, вже все забулося, як правильно треба групуватися, падати. І я виставив руки, блін. Перше, що я зробив. Добре, що я якби їх, так знаєте, підігнув, а не напряму, бо ще б зламав би собі лікоть. Ну і все, пальчика нема. Треба групуватися, бажано падати. В мене тут так само захист, лікті, і якось ховати ваші пальці. Ну а ви, друзі, заходьте в коментарі і обов'язково пишіть, в яких моторукавичках катаєтесь саме ви. Я впевнений, що там обов'язково хтось напише, що в робочих чи флісових. Хоча стоп. Блін, я ж сам їздив в флісових рукавичках точно зимою.
Рукавички. Мотоциклетні Коламбія.
Я не міг вдягнути ні одні з цих, бо було холодно. Шкіра сильно охолоджується, і відповідно мої пальці вони коченіли, і я не міг керувати мутом. Тому я вдягнув Коламбія флісові рукавички, щоб було якось хоч тепліше. Це був ризик, тому беріть моторукавиці. Ну і звичайно, звичайно, ставте ваш лайк, підписуйтесь на канал. Щодо мотоцикла, він, розумієте, ще в ремонті. Я думаю, він там буде весь травень. Наліпка з Австралії ще так і не приїхала, а сама найбільша проблема – це бак. Якщо не пам'ятаєте, мені кермом вмазало по баку, я не знаю як навіть, коротше, там вм'ятина, її намагалися витягнути, нічого не вийшло. Прийшлося приміняти іншу технологію, яка тепер рекомендує підфарбовування чи перефарбовування всього баку. Коротше, мот ще буде в ремонті, я думаю, весь травень. І, можливо, я виїду тільки в червні. Але це має бути бомба, бо я також апгрейджу кермо. Тепер буде посадка більш агресивна, занижена, ну як в кафе рейсера. Це буде вже truly, truly Cafe Racer. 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 Дякую, друзі. Побачимось в наступному відосі. Па-па!